Зима. Повітря обжигає щоки. Останні дні старого року. Уходь цей рік і забирай усі незгоди, всі печалі, похмурі дні, що нас супроводжали. І забери з собою цю війну, прокляту трижди всіми нами. Оці ракети, вибухи вночі, безвинні жертви, що життю раділи. Уходь, не оглядайся, назавжди. Любі мої друзі, мої шановні підписники, гості мого каналу, моя велика родина. Уходить старий рік, і хай цей рік, який був дуже важким для нас, забере з собою всі негаразди, всю біль, всі тривоги назавжди. І в новому році хай запанує спокій у наших душах. Поздоровляю всіх з 2025 роком. Бажаю мирного неба, ясних, сонячних, теплих днів, міцного здоров'я, тепла та добробуту в кожній родині. Щастя всім, всіх з Новим роком! І хай у кожній вашій родині буде все саме найкраще. Хай Бог береже кожного з вас. Всім пока! Зустрінемося вже в новому році.